Радий всіх бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері четвергові ранкові коротесенькі новини, які, можливо, вийшли і не вранці. Пилип Спенсер так хоче придбати Activision, що ладний пообіцяти що завгодно.
У мене є подарок для тебе.
Але Sony не пристає на жодні умови чи угоди.
Нахуя він мені?
А їх можна насправді зрозуміти. Проте намагання Мікрософтів домовитись стають вже дуже кумедними.
Ну?
Так як японці відхилили угоду про довгостроковий випуск Call of Duty, тому Спенсер побіг та швиденько знайшов інших японців та домовився на секундочку з самою Нінтендою
Ніхуя собі, блядь.
про вихід впродовж десяти років всіх нових частин колоди на їхні консолі. Після того заскочив до Гейба, хотів провести з ним аналогічну домовленість, проте власник парової крамниці документи підписувати не схотів та заявив, що просто вірить Мікрософтам на слово. В принципі, йому глибоко все одно. Попри велике існування різноманітних лаунчерів, забавки так чи інакше рано чи пізно виходять в стімі. Бо то, як не крути, досі найбільша точка продажу ігор на П К.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
А ще Microsoft випадково спалили в своєму магазині дату виходу Diablo чотири.
Попалили!
Було зазначено п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Там Ubisoft залишили трошки приємних слів до української команди розробки у фінальних титрах D L C до Far Cry шість Lost Between Worlds. Цитата. Членам нашої команди в Україні. Ваша сила та стійкість надихають нас усіх. Ми поділяємо вашу позицію та підтримуємо в ці важкі часи. Міжнародна команда Far Cry. Так, цю серію, як і інші, активно допомагали розробляти студії з Одеси та Києва. В наступному оновленні до п'ятої джі ті ей Rockstar планує прикрутити функцію R T X. Інтернетами повзуть плітки, що Sony перезапустить франшизу Uncharted, а розробкою буде займатися не студія неслухняних собак на чолі з Дракманом.
Оце так несподіванка.
Для цього спеціально була створена нова команда, яку буде пантрувати Naughty Dog, щоб вони там не наробили, як кіт на глині.
Кіт, ти маму мав?
До гри Valheim вийшло величезне оновлення. Контенту розробники додали дуже багато. Перераховувати все я, звісно, не буду, але ось найцікавіше. Новий біом, туманні землі, нові механіки, величезна купа нових предметів та істот. А ще згори бос туманних земель. Детальніше ознайомитись можна на сторінці гри в паровій крамниці. До придбання особисто рекомендую, тим паче зараз діє смачна знижечка. Крім того, гра має офіційну українізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Легендарно стародавня гра релізнулась в Стімі. Тепер ви зможете грати у Dwarf Fortress, запускаючи її з бібліотеки парової крамниці. Шоу Глека Кейлі The Game Awards пройде вже дев'ятого грудня о другій годині ночі.
No dobra, chłopaki, idziemy spać.
Ну, зізнавайтесь у коментах, кому б ви особисто віддали нагороду Гра року. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові, ну або не ранкові, новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка, бережіть себе. Па-па!